Толерантність врятує світ. Друзі, пропоную розпочати наше заняття та обрати, з яким настроєм ви розпочинаєте подорож у світ толерантності. Оберіть свій настрій. Який він сьогодні? Веселий, поганий, не розумію який, злий, краще не буває, дружелюбний. Міжнародний день толерантності започаткували у 1995 році за рішенням Генеральної асамблеї ООН. Саме цього дня ЮНЕСКО ухвалило Декларацію принципів терпимості. У декларації йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етнічної належності чи кольору шкіри. Толерантність – це повага, сприйняття та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, розуміння того, що інші можуть думати і діяти в манері, відмінній від нашої власної, вміння приймати з повагою іншу точку зору. Всі люди на світі народжуються різними, несхожими, своєрідними, унікальними, неповторними. Усі ми різні, але рівні. Толерантність – важлива риса характеру. Вона допоможе тобі товаришувати з різними людьми, порозумітися з іншими, не витрачати сили на конфлікти. Отже, толерантність – визнання того, що люди за своєю природою відрізняються зовнішнім виглядом, соціальним становищем, мовою, поведінкою і мають право жити в мирі та зберігати свою індивідуальність. Дякуємо за увагу!